Назвали козенят Байрактар, Джавелін та Чорнобаївка, аби підтримати дух українців та наших збройних сил, розповідає працівник музею Сергій Маркович. Найстаршого Байрактара назвали працівники музею. Іншим двом імена обирали за допомогою голосування.
Голосування було у Фейсбук-сторінці нашій Ужгородського скансену. І працівники музею вибрали, було більше імен, але саме такі вже найбільше голосів було за ці імена, тому вирішили назвати так.
Імена тварин відповідають їхнім характерам, каже Сергій Маркович.
У нас такий сильний строй, він один народився, він такий настоящий джавелін, як кажуть. Джавелін і Чорнобаївка, вони граються, так вони брат і сестра. Ну, мама не пускає до себе іншої, іншої кози, лише своїх признає.
Загалом у скансені зараз проживає сім кіз.
Саме старший це у нас третій рік, далі двоє менших два роки і тепер троє, загалом сім.
За словами Сергія Марковича, проживатимуть козенята Байрактар та Джавелін на територію Ужгородського скансену до осені.
Музейні працівники додому забирають, тому що ми, нам територія не дозволяє, це треба багато сіна, харчів для них. Не можемо ми залишити їх, будуть між собою бодатися, це і небезпечно на території їх залишати буде для туристів. Та й у нас діточки відвідують музей. Ну, то, думаю, козочки залишаться однозначно.
Оксана Ушакова, Леонтій Николишин. Новини на Суспільному.